Любі малята, пропоную вам помандрувати. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо з вами мандрувати. А тепер разом зі мною приготували ручки і повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо з вами мандрувати. І ми опинилися на лісовій галявині. Подивіться, бачите, яка лісова галявина? А тепер закрийте оченята, всі закрийте оченята. Відкривайте і подивіться, що змінилося. Хто прилетів на лісову галявину? Правильно, пташка. А скільки пташок прилетіло на галявину? Одна пташка. І це у нас цифра 1, правильно. Закривайте знову свої оченята. Відкриваємо. Що змінилося? Хто ще прилетів на лісову галявину? Правильно, метелики. Давайте їх порахуємо. 1, 2. Два метелики. І це цифра 2. Закривайте оченята. Відкривайте. Що тепер змінилося? Хто ще прилетів на лісову галявину? Це бджоли. Скажіть, бджоли. Молодці. А тепер давайте порахуємо. 1, 2, 3. І це у нас цифра 3. Молодці. Закривайте оченята свої. Відкриваємо. Що змінилося? Що виросло на галявині? Квіточки виросли правильно. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 квіточки. І ось це цифра 4. А тепер давайте назвемо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4. А тепер будемо запускати ракету. 4, 3, 2, 1. Пуск! Полетіла ракета. Молодці! Діти, а тепер уважно послухайте і скажіть, кого на картинці найбільше? Чого найбільше на картинці? Правильно, квіточок. Їх скільки ще раз порахуємо? 1, 2, 3, 4. А кого найменше? Пташок, правильно, пташка одна. А якщо Дивіться уважно, у нас метеликів скільки? Один, два. Якщо одна бджілочка відлетить, скільки бджілок залишиться? Рахуємо: один, два, дві бджілочки і два метелика. Як можна сказати одним словом, скільки метеликів і бджілочок? Порівну, повторіть, порівну, метеликів і бджілок порівну. Молодці. А тепер давайте трошки пограємося. Зробимо вправу, яка називається кільця. Дивіться уважно. Одне кільце, два кільця, три кільця, чотири. Приготували руки і робимо разом зі мною. І рахуємо. Один, два, три, чотири. Вирівняли ручки. І ще раз. Один, два, три, чотири. Вирівняли ручки. І ще раз. Один, два, три, чотири. А тепер поклали ручки на стіл чи на колінка, отак як я, і по черзі змінюємо долоньки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, молодці, трошки відпочили. А тепер давайте пограємося трошки з цифрами. Перша цифра у нас яка? Цифра 1. Правильно. Потім іде яка цифра? 2. Правильно. Потім яка цифра йде? 3. Правильно. І потім яка цифра йде? 4. Правильно. А тепер закрийте очі. Закрили? Добре. Відкриваємо. Яка цифра сховалася? Правильно, цифра 2 заховалася. Закривайте очі. Яка цифра заховалася? Відкривайте. Правильно, 4. Ще раз закривайте очі свої. Відкриваємо. Яка цифра сховалася? Правильно, 1. Закривайте ще раз очі. Яка цифра заховалася? Правильно, 3. Молодці. Давайте назвемо цифри ще раз по порядку. 1, 2, 3, 4. Добре. А тепер давайте ще раз пограємо в таку гру. Я буду плескати в долоні, а ви будете уважно рахувати і казати, скільки раз я плеснула в долоні. Приготувалися? Слухаєте уважно? Давайте. Скільки? Правильно, 2. Слухаємо ще раз. Скільки? 4. Правильно. А тепер уважно слухаємо. Скільки? Правильно, 1. І ще раз. Скільки? Правильно, 3. А тепер ви можете в цю гру погратися зі своєю мамою. До побачення!